Вже традиційний відкритий чемпіонат з плавання стартував у Тернополі. Проводять його у нашому місті дев'ятий рік поспіль. Цього разу змагання зібрали понад 200 учасників.
Вони є щорічними, завжди за підтримки нашого обласного військового комісаріату і Тернопільської міської ради він проводиться в нашому залі. Ну, звичайно, в наш час не дуже легко все вдається, але як є бажання, є настрій. Ми працюємо для того, щоб діти були задоволені, щоб діти отримали задоволення і показували свої результати. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої школи.
Участь в змаганнях беруть спортсмени та спортсменки не лише з Тернопільщини, а й з інших областей. До нас приїхали гості з Луцька, Рівного, Вінниці, Хмельницького, Івано-Франківська, Червонограда та Скалата. Загалом представники 11 шкіл.
60 комплектів нагород. В змаганнях приймають участь дві вікові групи. Старша вікова група – це старшокласники 2000 рік народження – 98, тобі ж 11, 10, 9 клас. І молодша вікова група – це 2001 рік народження та молодші. Ну, 2002-2003 роки народження.
За традицією, змагання приурочили до Дня Збройних сил України.
Ну, власне, традиція бути здоровим хлопцем – це українська традиція. І здавалось би, що сьогодні, особливо цей чемпіонат, який присвячений Збройним силам України, як ніколи доводить, що і хлопці там виконують свої обов'язки, а ми їх тут підтримуємо завдяки їм, що вони нам